Ну і далі продовжуємо обговорювати ситуацію на фронті. Поговоримо тепер про Авдіївський напрямок. До нашого ефіру доєднується речник Нацгвардії України Руслан Музичук. Пане Руслане, вітаю вас.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава. Тож розкажіть, будь ласка, якою зараз залишається ситуація на Авдіївському напрямку, на тих позиціях, де зараз несуть службу бійці Нацгвардії?
Протягом доби, треба відмітити, в цілому ворог свої основні зусилля зосереджував на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському напрямках, ну і по Запорізькому напрямку. Що стосується саме Авдіївського напрямку, то також протягом цієї доби ворог не полишав спроби оточити місто, проводив активні наземні атаки з метою підходу до наших позицій, з метою захоплення нових позицій. І на цій ділянці спільно із підрозділами Збройних сил України виконують задачі і гвардійці, конкретніше це наші підрозділи спеціального призначення. І окрім безпосередньо задач з відбиття атак ворога, вони виконують задачі, скажімо так, притаманні саме підрозділам спецпризначення. Це такі як контрснайперські дії, це такі як проведення засідок, і застосовують також дрони для проведення аеророзвідки з метою виявлення і груп противника, і пересування противника, переміщення. Ну і безпосередньо, якщо готується якась атака чи відбувається висування техніки, вони відпрацьовують по цих цілях з використанням ПТРК, мінометів і навіть FPV-дронів. Ця робота безперервна, тому що і ворог не робить перерву в кількості атак, кількості штурмів. І дійсно в цьому дуже допомагають саме використання безпілотних літальних апаратів, зокрема таких, які можуть допомагати виявити і противника, і пересування його техніки навіть вночі. І друге питання – це, звичайно, те, що чітка взаємодія між підрозділами по всій лінії, тому що ми бачимо, штурми ворога, вони досить щільні і досить активні і по північному напрямку, по південному, і безпосередньо біля промзони. Тому саме обмін інформацією між підрозділами, чітка взаємодія, вона досить часто дає змогу нашим підрозділам ефективно відбивати ці штурми. І підрозділи, які залучені до виконання цього завдання, звичайно, вони обмінюються інформацією, зокрема розвідданими, тобто, наприклад, наші спецпризначенці, які проводять аеророзвідку, вони діляться необхідною інформацією з суміжними підрозділами.
До речі, на сторінках у соцмережах як Нацгвардії, так і інших бригад, які несуть службу на Авдіївському напрямку, з'являються матеріали відео з ураженням військової техніки росіян. Причому це як ударні дрони, так і кадри з розвідувальних. Наскільки активно росіяни їх використовують, маю на увазі важку техніку, під час спроб штурму на Авдіївському напрямку?
Щодо використання техніки, ситуація буває різниця. От ми бачили, зокрема, перша декада, скажімо, кінець першої декади жовтня, коли саме активізувалися наступальні дії ворога на Авдіївському напрямку, і туди були залучені досить багато танкових підрозділів противника. Ворог дуже, дуже багато використовував бронегруп, бронекулаків, скажімо, таких, для того, аби пройти, пробити нашу оборону, пройти до позицій, наблизитися до самого міста. І після того, як, звичайно, було досить нанесено йому суттєве ураження, кількість використання бронетехніки там була дещо знижена. І під час навіть другої хвилі вже за декілька тижнів ми бачили знову активізацію саме використання бронетехніки. Звичайно, на це також впливає і погодні умови, і мінування місцевості. І другий фактор – це те, що є розуміння того, скажімо так, потенційних шляхів підходу ворога, де він може використовувати саме не піхотні групи, а бронетехніку. Тому заздалегідь проводиться в інженерному плані мінування місцевості для того, аби ця техніка далеко не проходила, була знищена, зупинена. І, звичайно, це яка допомагає нищити, виявляти цю техніку. І всі наші колеги, всі бійці неодноразово відмічають, що велика роль у цьому саме FPV-дронів, тобто це такий, скажімо, боєприпас невеликий, по суті, який вражає досить дорогу техніку, і його можна ефективно використовувати для зупинки просування бронетехніки.
Ще таке питання, пане Руслане. У російських соцмережах родичі російських військових поширюють інформацію про начебто наказ взяти Авдіївку до 14 грудня або Нового року. Як ставитесь до такої інформації і чи бачите, чи спостерігають сили оборони, сили Нацгвардії намагання противника підтягувати додаткові резерви на Авдіївському напрямку, власне, на позиціях, де є Нацгвардія?
Ми неодноразово вже могли спостерігати про те, як з'являється та чи інша інформація стосовно сроків захоплення певних ділянок. Ми маємо розуміти те, що адмінкордони Донецької і Луганської області, вони були ще з самого початку серед пріоритетних цілей ворога, тобто саме вихід на адмінкордони цих областей, закріплення і, звичайно, те, що навіть ми пам'ятаємо навіть рік тому, коли активно розпочалася кампанія, Бахмутська операція і так далі, ворог також неодноразово називав певні дати, проте треба враховувати, що це є і елементом, скажімо так, інформаційного впливу, психологічного тиску, спроби психологічного тиску і на наших воїнів, і на суспільство. Але яка буде ситуація на полі бою, достеменно ніхто не знає, але єдине, що з нашого боку, з боку українських сил оборони робиться все можливе, аби стримувати ворога і не давати реалізувати ці плани.
Ну і кілька слів про потреби військових Нацгвардії. Можливо, якщо йдеться про волонтерську допомогу, якими вони є зараз, враховуючи ситуацію на передовій?
Перше, я хочу відмітити дійсно, що волонтери роблять дуже велику роботу щодо забезпечення різних потреб. Це починаючи дійсно від лінії фронту і закінчуючи навіть питанням лікування і реабілітації. Що зараз просять воїни, це дійсно FPV-дрони. Головна, скажімо, така задача, і це вони відносно невеликі, і це не, скажімо так, не елементи такої допомоги, яку дійсно не можуть отримати волонтери, це як, наприклад, артилерійські боєприпаси там тощо. І друге, що дійсно в багатьох підрозділів вони напряму комунікують із різними громадськими, волонтерськими організаціями, тому саме ця, скажімо так, співпраця, саме це напряму спілкування із підрозділами, з нашим центром спеціального призначення, з нашими загонами спецпризначення, які, зокрема, виконують задачі на Авдіївському напрямку, воно дає змогу перекривати певні потреби, зокрема і в FPV-дронах, і в дронах типу мавіків, які допомагають проводити аеророзвідку на полі бою.
Однозначно, і підтримувати потрібно в цьому і сили оборони. Дуже вам дякуємо за цю інформацію. Руслан Музичук, речник Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку. З ним обговорили детальніше про ситуацію на Авдіївському напрямку. Далі.